Всім привіт! Вирішила сьогодні почати записувати влог, щоб довго з цим всім не затягувати. Я приїхала на роботу, і в мене ще є близько 10 хвилин, і думаю, можна ще про щось поговорити. Ось там, до речі, <laughs> це двері, задній вхід на роботу, і я чекаю, бо сьогодні я повинна відкрити магазин. Так, на початку відео я вставила вам деякі кадри з квітучими вишнями тут у Торонто, в одному з парків недалеко від нас є такий величезний просто парк, і там є місце, де цвітуть вишні. Тому ми вчора з Катєю після роботи, я поїхала, забрала її, і ми поїхали туди. Але це було, напевно, величезною помилкою. Там просто була неймовірна кількість людей. Парк сам був закритий, тому що туди взагалі можна заїхати машиною. Так, я <laughs> перериваю трохи, вони торможу, напевно, тому що в мене тут приходять повідомлення якраз від моєї начальниці, так сказати. Так, ми туди поїхали, там було дуже багато людей, парк був закритий, бо взагалі на його територію можна заїхати, і там є паркінги для машин, але він був закритий, там просто всі вулиці навколо були забиті машинами, ми ледь знайшли якесь місце, щоб припаркуватися, і нам до тих вишень ще треба було йти 2 кілометри. Ми були дуже змучені, тому що я після роботи, Катя після школи, вона була голодна. Отак, ну ми, коротше, пішли туди, там пройшлися по цій алеї і вернулися назад, тому що ми дуже хотіли на це подивитися, бо вони вже відцвітають. Так. Взагалі, я шукала це місце, не те, що шукала це місце, коли я бачила про нього в Тіктоці, хтось, хто тут в Торонто, кажуть, що це сакури, але не знаю, можливо, там і були сакури, тому що я бачила такі схожі дерева, але вони вже відцвіли. Тому зараз цвітуть лише вишні, і то вони вже опадають. Так, далі. <laughs> Розкажу вам таку ще історію, що сьогодні вранці я там вже проснулася, лежала, думаю, ще трошки собі полежу, там 6 ранку, і просто почула неймовірний шурхіт. Я думала, що це якісь миші в мене в хаті чи що. А виявляється, це білочка маленька дерлася мені у вікно.
Тому що я вже казала, що білка зробила на нашому балконі собі гніздо. У нас там стоїть гриль, і на зиму ми його просто накрили таким як великим чорним пакетом і замотали скотчем. І вона туди пролізла, зробила собі гніздо, і більше того, вона вивела там більченят. І вони тепер там живуть. Тому далі вам ставлю відео, воно не дуже там таке видно, тому що знімала я це через вікно, через москітну сітку. І це ще був ранок, сонце ще не зійшло, тому <laughs> вставляю далі, як це все було.
Прокинулася сьогодні зранку, і оце, що я бачу. Тут у нас стоїть такий гриль, типу як для балкону. І на час зими ми його закрили просто таким величезним пакетом і замотали скотчем. Але там білка просто собі зробила гніздо. Наносила туди цілу купу різного синтепону. Так, я відкрию вікно, покажу. Тут у нас москітна сітка, слава Богу, але я проснулася від того, що білки <laughs> друться якраз в цю сітку. Вона там зробила собі гніздо і розвела маленьких більченят. І просто ми не знаємо навіть, що з цим зробити. Можливо, вони якось порозбігаються. Я, до речі, намагалася вивести її, вона ж тут давно приходила до нашого балкону. Я сипала всякий там перець, ще щось, тому що, ну, звичайно, білок травити, вбивати ніхто не буде і цього робити не можна. Тому не знаю. Не знаю, що з цим робити, от вони туди залізають і товчуться. Капець. От, знову ще одна вилізла. Чу-чу.
Так, зараз я вже йду на роботу і візьму вас з собою трохи, напевно, покажу, де працюю, можливо, вам буде це цікаво. А щодо в'язання, то я в'яжу шкарпетки, я роблю на них опис. Я побачила в Pinterest просто одні шкарпетки з дуже цікавою п'яткою. Взагалі такої п'ятки я не знайшла цього опису. Можливо, він десь є. Я не знаю. Я вирішила, як і кожного разу, я собі попробую сама. <laughs> Можливо, десь якийсь простіший спосіб, інший спосіб. Але отак, я вирішила, що я попробую, і я собі, в принципі, придумала, як це має бути, тому надіюся, що скоро вам все покажу.
Ось так виглядає моя робота. Я заходжу з заднього, типу з такого як чорного входу. І ось так воно все виглядає. Ой, <laughs> світло ще я не включила, холодильники працюють, квіти працюють. Буду зараз все вмикати. Отак. Комп'ютер обов'язково. І світло на полицях. Там ми зберігаємо живі квіти, зараз їх небагато, але Асал зараз їх провезе. І отакі штучки різні продаються. В основному цей магазин, він спеціалізується на цих, як воно сказати по-українськи, стабілізованих трояндах. Це був перший магазин в Канаді, в якому вони почали це все робити. А тут у нас є живі квіти, і тут потрібно зробити світло, включити. Отак, вчора це я робила. Це має бути штука типу на похорон, типу як вираження співчуття. Тут у нас живі всякі букетики, які сьогодні обов'язково треба доробити. Тому отак воно все виглядає. Отак багато таких. Я взагалі працюю part-time, але зараз буду працювати довго, тому що йде День матері і роботи дуже-дуже багато. Отак все воно виглядає, а я йду набирати багато-багато відерець з водою, тому що буде зараз у нас дуже багато нових квітів. Так, закінчився мій робочий день, повернулася додому, зробила якісь справи. От знаки від роботи ще залишились, руки чорні, плюс манікюр у моєму, здається, вже проходить кінець, хоча <clears throat> зробила його лише декілька днів назад. А взагалі я відмовилась від покриття гель-лаком десь близько на 2 місяці і знову до цього повернулася. А відмовилася я тільки через те, що в зв'язку з своєю роботою в мене от оці особливо два нігтя, вони дуже-дуже швидко так знищуються, портяться, і потрібно, ну, дуже швидко перероблювати знову манікюр. А на це тратиться досить багато часу. А мені шкода часу. І я повернулася до нього, тому що мені не подобається, як мої руки виглядають без манікюру. От оце, не знаю, не, оце тільки моя отака в голові якийсь пунктик. От не люблю я, от я знімаю відео і от не можу я дивитись на свої руки без манікюру. От, ну це, я не знаю, це щось, напевно, не з нігтями не так, а в голові. <laughs> От так, то, коротше, почала я в'язати шкарпетки. Я вам казала, що почала робити опис. Ось так це воно поки що виглядає.
Нічого поки що особливого. Трошки кривенько ця пряжа лягає в полотно, але потім вона вирівняється. Це пряжа, до речі, від Lana Grossa, Made in White, соя. Тут, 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 тут. Колір номер 9 і тут 100 грам, 400 метрів. В складі у нас 60% шерсть, 20% поліамід і 20% віскоза. Мені дуже подобається ця пряжа. А я в'язала з нею свої рюшсок зелені. От вона просто, вона дуже класна. Вона має ще такий як чуть-чуть глянцевий блиск. І після прання вона так дуже гарно вирівнюється і стає дуже-дуже красиво. От така в мене зараз тут є нерегулярна резинка. 4-2. Ні, навіть не те, що нерегулярна, тут в мене йде 4 лицеві, виворітна, 2 лицеві, виворітна. От так. Далі буде входити сюди візерунок, тому буду продовжувати і покажу вам. Далі я більше нічого ще не в'язала, я не закінчила свою пов'язку і я не почала в'язати нічого з своєї пряжі букле. Тому так, під'єднаюсь до вас, коли буде що вам показати. Привіт! Прийшла я зараз тут в магазин, в Michaels. Це магазин для рукоділля, і треба мені дещо там купити. І ще плюс моя Катя попросила дещо купити, тому буду зараз всередині і трохи вам, можливо, щось познімаю, покажу, що там продається і на що я дуже люблю дивитися. А також покажу, яка там є пряжа. Найперше, що я прийшла, мені потрібно фурнітуру для брелочків. І є тут різні такі штучки, і я не знаю, напевно, щось ось таке. Правда, дуже якісь великі. Є отакі. А взагалі я навіть не знаю, яке воно насправді має бути. Але треба щось подивитися. Є просто такі кільця, але тоді до них потрібно причіпляти ще якусь як ланцюжок якийсь. Буду зараз дивитися. Коротше, я нічого не взяла. Я думаю, перше, що я зроблю, те, що мені потрібно, а тоді вже принесу сюди і підберу. Тому що я насправді не знаю, що мені підійде. Тут просто неймовірна величезна кількість цих бусинок, які мені дуже-дуже подобаються. Завжди, коли на них дивлюся, хочу щось купити і зробити собі якийсь, не знаю, чокер чи ще щось. І розумію, що в мене і так тільки ціла купа цього в хаті. І думаю, от воно мені треба. Зараз покажу, дуже мені подобаються ось такі. Вони є різних кольорів. Це такі як каучукові. От такі я б хотіла собі зробити.
Ось такі величезні мотки продаються <laughs> такої плюшової пряжі. Вони такі великі. Ціна їх 15 доларів, плюс податок. І тут у нас. Ой, я навіть не знаю, де тут написано якийсь метраж. Ага, 300 грам. І тут 29 метрів. Всього-навсього вона дуже товста. Ой, отака от вона товстенька. І рекомендують спиці 25 мм. Ще ось така поменше. Ось, вона дуже-дуже м'якенька. На якийсь плед дитячий, просто, просто дуже м'яко. Це вже така більш жорсткіша, але на вигляд дуже-дуже красива. Ціна її 11,99. І я чого дивлюся, бо маю Каті свій купити моточок якихось ниток красивих, бо вона плете на пальцях там щось і їй потрібно. І тут це все, звичайно, поліестер, воно абсолютно не натуральне. А тут є ще грубша. Ось така. О, тут теж цілий ряд, ось тут така плюшева, а тут вже інша пряжа. Немає тут натуральної пряжі в основному. Ну, типу, як щось типу шерстяного, то ні. Це що в нас? Це, напевно, також якийсь там поліестер. Не можу навіть знайти. Так. Пайон. Пайон from bamboo. Щось таке, щось бамбукове. Оце все така пряжа. Тут, до речі, має бути шкарпеткова пряжа. Кажуть, що вона тут непогана, але я ніколи її не пробувала. І ось вона є. Ось ця Paton Crochet Socks. Вона така досить жорстка, як на мене. Не можу сказати, що вона мені дуже-дуже м'яка якась. Ну, жорсткіша, ніж з тих, що я в'яжу. Тут 50 грам, 152 метри, 75% шерсті, 25 нейлону. Ціна за один моточок 7,99. Ось така вона. Кажуть, що, до речі, вона непогана для шкарпеток. Ще один ряд з пряжею. Знову таки ціла купа плюшової пряжі. От тут такі величезні, ой, не то знімаю, величезні мотки пряжі продаються 15 доларів, це акрил. І тут аж 932 метри, 454 грами. Просто дуже великі. О, так, ціла купа різної. Все воно є красиве, є, до речі, досить дуже м'яка пряжа, але вона не натуральна абсолютно. Це теж вона на дотик, оця пряжа, вона дуже-дуже-дуже м'яка. І тут 79% акрилу і 21% поліестеру. Ну і ще один ряд, знову ж таки, з пряжею.
Оце дуже м'яка така пряжа, така приємна, і це все нейлон. Отак то. Немає натуральної. Ой, оці дуже красиві моточки теж є, і вони теж дуже-дуже м'які. Я вже з ними дивилася, але це все 100% акрил. Візьму своїй Каті для плетіння ось таку єдинорожну пряжу. Це знову ж таки тут 141 грам, 252 ярди, ага, 231 метр, і тут це 100% акрил. Але їй підійде. До речі, дуже приємна на дотик. Тут же все до Дня Канади, він буде десь в липні, якщо я не помиляюся. Тут вони всі до цього готуються дуже і святкують. Я взагалі люблю в цьому магазині дивитися не лише на щось для рукоділля, а всякі такі для дому, наприклад, вазочки, свічечки. Хоча тут не так уже багато всього. У неділю ми вирішили поїхати у Ніагара Фолз. Їхати нам туди менше години, але робимо ми це не часто. Були там ще минулого літа, одразу після переїзду в Канаду. Оскільки це неділя, я думала, що буде дуже багато людей, але, на щастя, я помилялася. Погода була похмурою, але досить тепло. Мій чоловік пошкодив ногу, тому до водоспаду ми не йшли, а вирішили провести час по-іншому. Спочатку ми думали піти у якусь із кімнат жахів, але все воно виглядало досить таки страшно, тому ми не ризикнули туди йти з Катєю. Думаю, вона ще замала для цього. Тому ми вирішили піти на оглядове колесо. Минулого разу, щоб на нього попасти, ми чекали у довжелезній черзі. А цього разу людей не було зовсім, і ми насолоджувалися виглядом водоспаду згори і здалеку. Та обговорювали те, що в школі на географії ми вчили про найбільший водоспад у світі і ніколи не думали, що будемо до нього так близько. Далі ми вирішили відвідати перевернутий будиночок. У мене було там дуже дивне відчуття і зовсім воно неприємне. Мало того, що все там було догори ногами, так ще й будинок був під великим нахилом. Мені хотілося якнайшвидше звідти вийти. Напевно, мій мозок просто не зрозумів, що відбувається. Після цього будинку ми попрямували у музей Ріплі. Це музей незвичних речей, там було дуже цікаво. На вході була машина Феррарі, зроблена вручну з дерева. Далі ви побачите найвищу людину у світі, і можна було помірятися з ним ростом. Потрібно було стати на певне місце, і він також підіймався. Далі картина зроблена зі шматочків кольорової клейкої стрічки, а неймовірна вирізблена скульптура з чиїхось кісток, не пам'ятаю чиїх. А це рікша з нефриту вагою у 907 кілограм.
Старі радіоприймачі, а також Мона Ліза намальована лаками для нігтів. Тут є сонячні окуляри інуїтів, стародавні ковзани та кросівки тої, хто пробігла в них через цілу країну. Тут до нас говорять незвичні люди з телеекранів. Ще тут було приміщення з опудалами різних тварин, але я таке проходжу дуже швидко, бо мені від такого стає моторошно. А ще тут були засохші голови людей з волоссям, і це було дуже неприємно. Тут вироби з дроту, які створюють просто неймовірно красиві тіні. У цьому приміщенні можна було через мікроскоп подивитися на мініатюрні статуетки ручної роботи. Ну а це сукня з книжкових сторінок, а друга з туалетного паперу. В кінці можна було подивитись на себе, відмотавши запис камери назад. Класно придумано, бо на початку ти не знаєш, чи тебе знімає камера, і пробуєш скрутити язика, бо там на відео закликають це зробити, а дітям це особливо цікаво. Тут далі картини зроблені з різних маленьких і незвичних речей, наприклад, з металевих кришечок від напоїв, літери з гри Scrabble, чи з сітки, чи з маленьких цвяшків і нитки. Було ще тут дуже багато чого цікавого, але, звичайно, я все не знімала. Після музею ми пішли у дитяче казино. Це таке приміщення з різними автоматами, з іграми. Було дуже цікаво. Ми були там минулого року, і Каті, звичайно ж, це дуже сподобалось. Перед від'їздом ми зайшли у магазин солодощів і купили там цукерки Saltwater Taffy. А я пам'ятаю про ці цукерки ще й серіалу «Друзі», там Росу Мона, здається, їх привезла. А сподобались вони лише мені. Також ми купили карамелізовані яблука, які в Канаді та США вважаються традиційними солодощами. Одне яблуко було у карамелі та посипане горіхами, а інше було покрите тонкою скоринкою, ніби цукерка, така тверда, і шоколадом. Дуже це незвична комбінація. Спочатку, здається, мозок не розуміє, що ти їш. Я хотіла це спробувати, спробувала, непогано, незвично, цікаво, але більше я таке не куплю. Не для мене це. Якось все-таки я не розумію, як можна їсти ось це яблуко і просто покрити цими солодощами.
Ну і на кінець покажу вам свої просування по в'язанню. Воно в мене йде досить таки повільно, але ось що в мене зараз є на даному етапі. Ще плюс я в'яжу і зразу пишу опис, тому ось так. Надіюся, що далі піде швидше, можливо, сьогодні трохи пов'яжу і щось трохи просуну. Тому отак, зараз так ще все не зрозуміло, тобто я вже вив'язала халяву ось тут і приступила до вив'язування п'ятки, до клину. Тому отак, прибавки роблю типу для п'ятки. І все, ще мені трохи залишилось прибавок, і далі можна в'язати п'ятку. П'ятку, яку я буду в'язати вперше, я ще не пробувала її в'язати. Подивлюся, чи все в мене вийде, чи буду по декілька разів розпускати і думати, як зробити все правильно. Так, ось такий в мене вийшов влог. Про в'язання в ньому, напевно, дуже мало. Але що маємо, то маємо. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь. Всім па-па!